Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! От починається наш запис, я думаю, що багато хто собі таку роблять відміточку. Ага, Чорновіл почав говорити, зараз буде якийсь песимізм голий, неприємні речі, якісь програші, якісь наші поразки, якийсь треш в закордонних візитах і тому подібне. Ну, знаєте, ви не зовсім праві в одному. Насправді так і буде. Але не праві в тому, що я є таким ніби вісником песимізму. Я дуже люблю робити оптимістичні матеріали. От тільки оптимізм ми можемо знайти лише виключно в діях Збройних сил України. Нехай навіть зараз дуже важко йде той наступ, там дуже боляче дивитися на деякі речі, але вони все одно нам дарують віру. От тільки я не є військовим експертом. Так, напевне, я не гірше міг би розібратися, ніж деякі політруки, які себе називають таким експертом, або просто елементарні самозванці, які пишуть іноді таку ахінею, яка ні на що не налазить. Але я для себе роблю певні критерії, я дію за принципом «не зашкодь». Я, напевне, не настільки добре розбираюся в тих межах, що можна говорити, а що не можна говорити, тому я тему військових не заторкую, і тому, очевидно, мого оптимізму трошечки бракує. А моя тема основна – це і моя професія, і мій життєвий досвід зводяться до двох основних пунктів – це внутрішня і зовнішня політика України. І от там, на превеликий жаль, поки що оптимізму нема. Я дуже вірю, що ми здобудемо певні умови, щоб оптимізм появився. Навіть десь приблизно собі уявляю, можливо, на наступну весну. Хочу вірити в це. Не впевнений, але дуже хочу вірити. От чи так буде, чи не буде, будемо бачити. Поки що в мене тільки сподівання. Зараз будемо переходити до нашої загальної теми, де, ще раз кажу, найбільшого оптимізму такого, як би хотілося, трошечки забракне. Але перед тим, як завжди, нагадування. Ми ж хочемо, щоб цей контент трошки краще розходився в Ютубі, щоб він виходив за рамки нашого внутрішнього середовища, яке і так переконувати одне одному нам не треба. Для цього треба просто висловити повагу до алгоритмів Ютуб. Він дивиться на кількість підписників і на динаміку підписок. Вам же ж не важко, клікніть. І мені приємно, і YouTube, головне, це сприйме як належну річ. На поширення, на оці дзвіночки нагадування, на вподобайки, на коментарі так само реагує. І це речі, які якраз і сприятимуть поширенню. Будете робити це, я вам буду завжди щиро за це дякувати. А тепер переходимо до нашої теми. От мені скажуть, ну чекай, є ж хороші новини. Он Зеленський зараз поїхав в Нідерланди і звідти везе 42 F-16. Ну, перше, не везе він звідти F-16, нам пообіцяли, що їх дадуть. Дадуть після того, як пройдуть навчання наші військові льотчики, а вони його пройдуть, як нам вже, на жаль, сказали, навіть до наступної весни, а до наступного літа чомусь. Це штучне відтягування, але я бачу, що ті події багато, які відбуваються в Україні і навколо України, не стимулюють ті ж Сполучені Штати Америки нам дати ті літаки. Вони дивляться, а куди Зеленський з Єрмаком поведуть Україну.
А чи це не буде щось діаметрально протилежне від того, що обіцяється на Захід? І тому йде певна затримка. Знову по тій же ж самій хорошій, приємній новині. А ви впевнені, що 42 літаки – це всі, які є у Нідерландів, вони нам їх і самі дадуть? Отак, просто самі візьмуть і дадуть. Ні, вони їх дадуть. Тільки в тому випадку, якщо Сполучені Штати Америки на заміну їм нададуть новіші моделі. І все впирається знову в позицію США. І третій пункт, знаєте, моя біда. Для мого оптимізму велике горе. Я маю добру пам'ять. Я просто пригадую, весною Володимир Зеленський був теж, мав два турне. Вони закінчилися фатально. Особливо південне турне, Італія, Франція – це була просто катастрофа. Але було турне, де були Фінляндія і Нідерланди. І от тих самих Нідерландах, слухайте, це дежавю, я почув про ті самі F-16, які Нідерланди нам надають, все вже вирішено, все вже прекрасно. Через 3 дні прем'єр-міністр Голландії сказав: ми не даємо ніяких літаків. Ні-ні-ні, це ми щось обіцяли, це був і так протокол про наміри, але ми нічого не даємо. Тому що в той період в Україні знову посилились корупційні скандали, плюс стало зрозуміло, що ведуться якісь ліві переговори, якісь там натяки з Китаєм, і відбуваються якісь неприємні речі, після яких американці не схвалили цю дію. І от ми маємо ситуацію. Хороша новина, яка пройшла по всіх стрічках, всі хвалять, всі кричать «Ура!». Мені теж це дуже сподобалося, але насправді поки що хорошої новини навіть в натяку нема. От тому не все так сонячно, як говорить Зе-Марафон. Один з моїх постійних глядачів написав колись в питаннях, є така рубрика «Діалог відверто», який з задоволенням дивляться постійні глядачі, а не постійні, як правило, його обходять. І там в діалозі відверто він сказав, що Зеленський йому нагадує царя Мідаса навпаки. Той торкався до будь-якої речі, вона перетворилась на золото, а Зеленський до чого не торкнеться, навіть до золота, вона перетворюється на таку якусь неприємно пахнучу субстанцію. Ну, от, на превеликий жаль, десь так в нас це все відбувається. А тепер ми закінчили ранню передмову, знаєте, як в старому одному анекдоті було, ти ж теж далеко заходив. І наближаємося до нашої теми. Також ще кілька передмов. Перша. Кулеба сповістив, що він збирається визволяти Африку. Я взагалі очікував, що ми всі збираємося визволяти Запорізьку, Херсонську область, Крим і Донбас. Визволяти Африку, ну він, правда, додає, від впливів Рашистської Федерації. Ні, ну чудесно. Визволяти Африку від впливів Російської Федерації Україна. Добре. Тільки от в Нігері відбувся переворот, де при допомозі з інструкторами вагнерів захопили владу заколотники, які там бігають з рашистськими аквафрешами, і Франція, яка має великі інтереси там, ядерна держава, до речі, вам нагадаю, не знає, що з цим робити, і досі не знайшлася. Сусіди, для яких це колосальна проблема, тому що і руйнується ідея відповідного продуктопроводу, який має йти з енергоносіїв з Нігерії до півночі через Нігер, провалюється і все інше. І вони ще не визначилися, як вони будуть поводитися, чи вони будуть вводити туди війська, чи вони будуть якимось чином зупиняти цей переворот. Навіть Китай, який фактично тримає більшу частину Африки під своїм контролем, не знає, що йому робити з тими брутальними впливами, які наглий спосіб витворяє Рашистан на африканському континенті. Але ж у нас офіс простих рішень. Це Китай, це Франція, це НАТО, це США думають, що робити. А в нас же ж прапорщик Дрігало. Зачем думать? Трусить нужно. І от Кулеба заявляє, що він буде трусити, рятувати Африку від російських впливів. На превеликий жаль, після турне Кулеби Африкою і Латинською Америкою у нас різко погіршилася ситуація на цих двох континентах. Ну, про Латинську Америку знаємо, там і Зеленський своє додбавив. <clears throat> Я на самого Кулебу нічого не списую, Кулеба ніхто і звуть його ніяк. Але, ну, та ж сама Бразилія і, ну, ще з шість країн Африканського, Південної Африки, Південної Америки заблокували будь-які згадки про Україну в підсумкових документах саміту Латинська Америка ЄС і відмовили, не допустили туди онлайн виступу Володимира Зеленського. От така історія. Плюс Бразилія після того, як Зеленський зробив демарш дурний один, відмовилася за німецькі гроші постачати нам снаряди. Сказали, ні, навіть за будь-які гроші ми не дамо. Африка, знаєте, Африка болісна тема. Зараз про неї теж буде трошки далі і трошки серйозніше. Але Африка після цих всіх наших зусиль і певних переговорів <clears throat> Зеленського з африканськими лідерами до України прихильнішою не стала. Більше того, африканські лідери починають більше грати, <clears throat> я не скажу в російську гру, вона більше китайська, але вона в значній мірі є дуже небезпечна для України. От ми маємо одну історію з великими потужними досягненнями. Друге, Єрмак на противагу нашим союзникам, тим союзникам, які допомагають нам на десятки і десятки мільярдів зброєю, грошима, всім іншим, вирішив на противагу їм проводити певні якісь засідання наради, їх гучно називають самітами, де нав'язувати нашим союзникам, які сказали, будемо допомагати Україні стільки, скільки буде треба. Замість них навіз туди 30 представників так званого глобального півдня, ну, справді півдня і сходу, які вимагають від України або капітулювати, або піти на корейський варіант, або ще якісь інші речі, тільки не перемагати, тільки не протистояти Росії, тому що їм зручно буде, якщо зерно буде нормально йти, все інше. І плюс китайські знову впливи, а саме Китай запропонував отой корейський варіант поділу України.
І отепер нас потихеньку тиснуть капітуляцію, а натівці, ну це була обмовка з керівника секретаріату <clears throat> Столтенберга, пана Єнсена, який сказав, що Україна може там на НАТО розраховувати за території. Це була дурна фраза, він за неї попросив пробачення, але звідки вона появляється, звідки в НАТО появляється розуміння, що Україна може і розмінювати території, та тільки з України. Тільки вони б ніколи нам зараз вже після минулого року, коли не вірили в нашу можливість перемоги, вони після того, коли повірили, вони б ніколи не говорили таких фраз і таких речей би не вкидали. Але вони бачать, що <clears throat> відбувалося в Копенгагені, вони бачили, що відбувалося в Джидді, і тому вони, ну, фактично, починають <coughs> примирятися з таким варіантом подій. Це велике досягнення? Ні, це не велике досягнення. Далі. Володимир Зеленський виступив на Лізі арабських держав. Найбільш проросійський за останні років 20. Туди відмовився поїхати один наш союзник. Це країна Марокко. Через те, що там буде маріонетка сирійська, через те, що там сильні російські впливи наростають, і там відбуваються деякі там замирення з Іраном неприйнятні і тому подібне. Але туди поїхав Зеленський. Він там виступив, він там наговорив такої полови. Я аналізував вже це не тут, я ще тут не писав, по-моєму, я це аналізував в Фейсбуці ще, ні, в Телеграмі. Ну, після того ці країни почали вести лінію більш прихильну до Росії. Ну, таке відчуття, що дійсно, знаєте, цар Мідас навпаки, який робить все для того, щоб було гірше. І от зараз ми наближаємося до нашої основної теми, до кульмінації. Відбулося пару розмов і очних, і телефонних між Зеленським і прем'єр-міністром Індії Моді. Спеціально їх зводили на саміті G7. Спеціально для того, щоб Зеленський зміг поговорити з країною, лідером країни, яка, на превеликий жаль, є одним з основних коридорів забезпечення виживання Росії. Той, через якого рашистські енергоносії йдуть далі в світ. Переписуються, перемальовуються на індійські, перевантажуються і далі йдуть. От це і те, що в Росію йдуть дуже багато комплектуючих, більше, ніж через Китай насправді. Китай під контролем світовим, а от Індія ні. Ідуть. І от для того, щоб знайти порозуміння, йому дали можливість поговорити. Що після того відбулося, після цих розмов, після того, коли індійські представники подивилися на все, що в Джидді відбувалося, відбулося щось несподіване. Володимиру Зеленському відмовили в візиті в присутності як гостя на саміті G20 в Нью-Делі. Гостей запрошують не інші країни, тільки господар, який приймає. Ми дістали просто гучного ляпаса як країна. А там будуть обговорювати Україну. Це головне питання буде. В контексті економіки, в контексті енергетики все одно буде скрізь проглядатися Україна. Але там відбулося дещо ще. Крім того, що Зеленському сказали на двері, сказали, ти занадто токсична фігура, з тобою розмови не буде. Ми будемо про тебе говорити без тебе. Але Індія раптом ухвалює, ну, для нас елементарний ніж в спину і удар, рішення, що вона готова купувати російське зерно, яке їй Росія запропонувала зі знижками в особливо масових розмірах, і фактично зробити, реалізувати основне викуповування всього того, що Росія може запропонувати. Індія не купує це зерно для себе. В неї є теж свої певні ринки постачання, плюс вона частину тільки українського зерна готова брати. Куди це зерно буде йти? Оце російське зерно. Воно буде йти до країн тих самих Африки. Просто Індія стане хабом цього зерна. Ні, воно не буде до Індії йти, потім до Африки. Воно буде йти через протоки, через Босфор, буде йти в Середземне море до Південної Африки чи далі навколо через Суецький канал до інших африканських регіонів. Те, що Україна втратила після розмов Зеленського з Моді, Індія взяла на себе в контексті з Росією. Чи варто зайвий раз говорити, що основна частина зерна, яку Раша зараз збирається торгувати, це велетенські масиви вкраденого в Україні зерна. Просто колосальні масиви. Паралельно з тим, це те зерно, яке зараз ще дозбирується на тих територіях, яких не йдуть поки що прямі бойові дії. Там, незважаючи на певні мінування, незважаючи на певні негативні загрози, все, там і фермерів, і сільське господарство, і навіть під впливом, там, під контролем армії відбуваються роботи польові на українських окупованих територіях. І це зерно буде продаватися, це вкрадене в українців зерно. І наші друзі, які до того все-таки робили, ну, друзі в лапках в даному випадку, яких Єрмак там і Зеленський вважають друзями на противагу союзникам на Заході, вирішили торгувати цим зерном. Тому що саме такими схемами буде йти оце крадене зерно. Росія своє зерно буде постачати, те, що в неї вирощене, те, що може бути проконтрольоване, вона буде постачати тим, хто більш прискіпливо дивляться. А от індійський хаб буде давати зерно, в основному саме крадене в Україні. Добра історія, добра перемога, правда? І зараз, після цього, раптово, ну взагалі, удар просто дикий. Як Зеленський хвалився своїм постійним діалогом з Ердоганом, з Туреччиною. Слухайте, знаєте, Туреччина один з хабів для обходу санкцій проти Росії. І ні, сваритися з Туреччиною, борони Боже, було недопустимо. Але принаймні на фоні отих постійних випадів проти європейських і американських союзників, от та загравання, заглядання в очі Ердогану, ну, мені здається, було трошки надлишковим, десь якусь гідність і десь відстоювання українських національних інтересів треба було все-таки зберігати, зокрема, в питанні обходу санкцій. На сьогоднішній день маємо вже новини, які пішли про те, що створюється відповідний потужний хаб об'єднання Туреччина, Катар і Рашистан, Який буде торгувати в світі зерном, який забезпечить вирішення зернової кризи зерном російським, зерном, вкраденим в Україні, зерном, додатково зараз вирощеним на окупованих українських землях, будуть задавати відповідні ціни, будуть диктувати умови. Під цю історію відбулися досить серйозні удари, які дуже серйозно, дуже значній мірі поруйнували нашу портову інфраструктуру, завдали колосальних збитків трейдерам, фермерам, які хотіли продавати зерно. Був зупинений коридор. І маленьке питання: зерновий коридор зупинений, Туреччина була одним з його головних вигодонабувачів. І в мене виникає тоді певне співставлення. Стоп. А яка там послідовність подій була? Пригадуєте, наступного дня, здається, це мало бути 18 число, мали відбутися продовження, пролонгація зернової угоди за замовчуванням. Раша щось обуриться, щось там гавкає, гарчить, але не відмовляється. Туреччина каже, що все ніби відбудеться, і тут раптом відбувається удар по Кримському мосту, Керченському мосту, правильніше сказати. Наші військові, речниця командування Південь Гуменюк в тому числі, говорить: ні, це рашисти самі підірвали. А офіційна вся пропаганда каже: ні, це ми, це ми, це ми. Зараз СБУ підтвердило, що це ми, ну я вже не маю сумнівів, тепер виходить, що ми. За день до цієї пролонгації. Україні вигідна була ця зернова угода. Україні як держава, ну може не так як державі, скільки там слугам Зеленського, але тут відбувається якась дивна подія. На зерні нагрівають руки люди Єрмака, а СБУ, які нібито організували це, це є люди Татарова. Чи українська зернова програма не стала заручником дрібної войнушки між двома башнями Кремля, ой, вибачаюся, між двома поверхами Банкової? Ви не виключаєте таку можливість? А я от таку річ бачу. Вона мені дуже схожа на правду, тому що насправді, ну, відбулася, в принципі, підстава під ту позицію, яка у нас розглядалася. Ми продовжуємо далі продавати зерно. Нам це потрібно. Більше, менше, нехай по-брутальному там крадуть слуги, це інша річ, але потрібно. І тут раптом відбувається удар, після якого Раша відразу потирає руки і відразу каже: все, тема вичерпана, більше жоден корабель, більше нічого не проходить, а ми починаємо лупити по ваших портах і по ваших елеваторах. І почали. І зруйнували основну частину інфраструктури, без якої, в тому числі вже й на Дунаї, торгувати зерном Україна дуже скоро, може, і взагалі фізично не зможе. І ми очікували двох речей. Перше, це якісь дуже жорсткі заяви з боку української влади на міжнародному рівні, на рівні Радбезу ООН, і ми очікували, що буде термінова консультація Зеленського з Ердоганом і буде якась заява. Натомість відбулися консультації Ердогана з Путіним.
Зеленський не проявив ініціативи. І в цей момент почалися ті домовленості, що український хаб, українське зерно замінять російським. Ну, ще раз кажу, українське зерно все одно буде українське, крадене у нас, але піде як російське. І Ердоган на це погодився. Слухайте, Ердоган не є нашим союзником. Ердоган є партнером, коли йому це вигідно. І безкоштовної допомоги, якщо і надавали, то дуже мало, і то, як правило, за рекламні послуги. Байрактарів нам кілька дали безкоштовно, тому що це підняло їхню компанію на світовий рівень застосування їх. Ми не дуже маємо за що дякувати Туреччині, ми просто маємо з ним бути дуже обережними, тому що Туреччину не треба мати своїм ворогом. Але коли лягалися і стелилися, так як це робив Зеленський, ви довели до того, що Туреччина і так стала працювати з нашим ворогом. І от зараз по зерну це фактично знищення зернового ринку України на багато років вперед. Так, хіба що якщо ми повернемо всі окуповані території, і Раша не матиме вже того надлишку зерна, очевидно, та тема захлинеться після закінчення війни, відбудується портова інфраструктура і, можливо, років за 5 ми зможемо відновити свої позиції на зерновому ринку в світі. І це ще велике питання. Слухайте, вам не здається, що ота мовчанка, оте нереагування, яке було з українського боку на всі ті події, коли пересікався зерновий коридор, більше в Україні про це говорили, ніж назовні, що тут є якась змова тих, кому національні інтереси не цікаві, але в кого є якісь певні інтереси з Росією, чи якісь підписки про якісь там зобов'язання і тому подібне. От мені чомусь здається, що такі речі там, на превеликий жаль, проглядаються. І от в даному випадку оці ситуації, вони наклалися ще на один момент. От в нас нехороша була тенденція, коли навіть дуже хороші там певні політики, хороші, хороші журналісти почали підігрувати владі в конфлікті з Польщею. Конфлікт роздутий на голому місці. Так, поляки мають амбіції, так, поляки мають гонор, і іноді це буває дуже неприємно. Я знаю, як польські деякі там і чиновники, і аналітики, з якими я спілкувався за часів Порошенка, дуже мріяли, щоб Порошенко не переміг на виборах, тому що Порошенко відстоював певні інтереси України. Історична тематика, і тематика нашої євроінтеграції з нашими певними принципами, економії, торгово-економічна тощо. І він витискав, він вмів витиснути. Але він ніколи по-дрібному не скандалив. Вони його недолюблювали, але мусили терпіти. А в Зеленського і лягали, і стелилися, і обіцяли все, що можливо. Але паралельно з тим зробили такий дріб'язковий конфлікт, після чого Польща ввела санкції проти України фактично на нашу торгівлю зерном. Але от коли По поляках пройшлися, там і Микола Княжицький, до речі, написав зовсім непогану статтю, правда, я з нею не згоден з певними висновками в ній, але чомусь став сам цитувати, його стали цитувати тільки підсумок, кінець, який носить відверто яскравий антипольський характер. Ну, слухайте, не треба підігрувати владі в їхніх неприйнятних, їхніх злочинних, на мій погляд, діях. Оце підігрування, на жаль, воно десь там і проскочилося. Але насправді там, отут я посперечаюся з Миколою, він, Микола Княжицький, дуже один з найкращих депутатів в українському парламенті, але тут він зіграв, по-моєму, не в ту скрипку або не розібрався. Насправді Польща блокує нам зерно не через тих кілька кримінальних справ, які розслідуються в Жешувському суді, де дійсно була підміна якості зерна, підміна документів, але там невеликі об'єми. Насправді є інше. Українське зерно, яке заходило в Польщу і мало йти прямою дорогою до Роттердаму, за різними підставними схемами розпродувалося в Польщі і вгробило польський ринок, польських фермерів. Вони з того збунтувалися, влада їм відразу підіграла. Влада будь-якій країні світу, крім української, зеленської влади, будь-якій країні світу дбає про свого виробника. Українська влада дбає, щоб його вбити, знищити, я не знаю, китайського сюди запустити чи що. І от зараз виходимо ми на певний підсумок оцій історії. Відбулося домовленості Ерефії, Москви з Індією про масову передачу зерна, в тому числі краденого з України, через Індію до Африки. Плюс сам Путін африканцям робить заявочки, що він їм там подарує щось там багато того зерна, все тільки для того, щоб знищити український зерновий ринок, просто його ліквідувати. Відбулася змова Туреччини і Катару з Росією саме з цього приводу. Українська влада з цього мовчить. Відбувся конфлікт з Польщею. У нас дуже велике питання, чи ми з 15 вересня зможемо взагалі транспортувати до портів Роттердаму наше зерно, тому що нашим не вірять, тому що друзі Зеленського, викупивши в трейдерів, фермерів зерно, почали його перепродувати там, де не слід, там, де було недомовлено. Чи ці всі речі могли бути просто від дурості і захланності? Теоретично могли, але далі ж працювала дипломатія. І ця дипломатія це все фактично схвалила. Дипломатія на це не подивилася, дипломатія закрила очі. І в мене виникає іноді відчуття, що ці речі вкладаються в оту концепцію демонтажу української держави. От дуже невелика кількість людей в 2019 році казали, Зеленського нам тягнуть в президенти і нав'язують оцей імідж, образ, всю цю ідею для одної мети – демонтувати українську державу. От ми зараз бачимо просто страшний удар по зерновому галузі, взагалі по зерновій галузі в Україні, взагалі по аграрному ринку України. І Кілька різних епізодів. Польща абсолютно окремо. Конфлікти там певні, їх ледве погасили з Румунією. Молдова готова нам допомагати. Питання, чи через Румунію далі ми пустимо до Хорватії хоча б, щоб через Рієку його десь транспортувати. Не відпрацьовує. Наша влада не відпрацьовує ці маршрути взагалі. Зате очікування на зерновий коридор, який зараз фактично для України погублений зовсім і перехоплений. І мовчанка, і жодних жорстких висновків, і жодних апеляцій до ООН. Що, щоб не образити Моді, щоб не образити Ердогана, чи може про щось домовилися? І ще одна для мене підстава припускати, що, можливо, щось подібне і закладалося. Ну, може, не саме це подібне, а закладалися інтереси Росії, Ерефії для у тих всіх зернових змовах. Я був одним з тих, коли побачив вперше ми зернову угоду стамбульську, хто просто криком кричав: <clears throat> люди, що ви робите? Ну це вже просто елементарна зрада. Але всі тоді кричали, всі, причому навіть багато хто з опозиційних: ні-ні-ні, це все прекрасно, все чудесно, ми врятували нашого фермера. Ну, як ми врятували, ми побачили потім в майбутньому, коли почалися ті затягування, блокування, перевірки, зриви угод, все інше. Але насправді, я просто вам нагадаю, в цій угоді було закладено речі, які зараз вистрілили в цьому об'єднанні Туреччини, Катару і Москви. Знаєте, що там було закладено? Там було закладено, що кораблі, які йдуть до українських портів, усі і на вході в Чорне море, і на виході з Чорного моря перевіряються цією трьохсторонньою комісією. Детально перевіряється, чи там нема зброї для України, чи там реально зерно вивозиться, що там іде, всі документи. І Росія дістала можливість це серйозно блокувати. Але в цій війні в Чорноморському регіоні задіяні дві держави, воюють дві держави. Україна захищається, Раша проводить агресію. Коли готувалася угода, ми мали всі підстави поставити такому випадку абсолютно дзеркальні співвідношення. Ми мали можливість вимагати. Ви провіряєте наші кораблі, але ми перевіряємо ваші кораблі. Кожен корабель, який йде з боку або рашистських портів, новоросійського в основному, або з окупованих українських портів, має бути перевірений на дві теми, або до них в другий бік іде, чи там не везуть зброю, щоб убивати українців, і чи там не везуть крадене в нас зерно. А перевірки подібні зробити можна. Я колись навчався на біологічному факультеті, у мене перша спеціальність взагалі ботанік. Я вам скажу, що при бажанні швидкі експрес-перевірки можна провести. Зерно – це як відбитки пальців. Ви <clears throat> знайдете підтвердження того, чи це зерно було виготовлене, вирощене на полях на Росії чи у нас. Тому що воно фіксувалося. В нас оті всі зернові бази даних, вони вже існували по наших полях, по наших територіях. Це можна було перевірити. Українська сторона навіть розглядати цього не стала. Перевірок російських кораблів. Це стояло поза дужками. Я ще раз кажу, Українська сторона, там Кубраков виник, ну, лукашист відомий, племінник ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі. Інші там виникли, там, кажуть, не за столом, а в іншому приміщенні сидів Арахамія. Там Абрамович появився, російський олігарх, один з найближчих до Путіна. І от в цій ситуації була ухвалена угода, яка передбачала, що ми не будемо контролювати зерна, яке вивозить Росія, і взагалі їхніх кораблів. Ніхто не буде контролювати. Це не була рівна угода. Світ тоді потребував українського зерна, світ вимагав, і ми мали право ставити свої ультиматуми. А українська сторона умисно відмовилася від такої ідеї. Наскільки я розумію, ця ідея навіть десь виникла в когось, чи не в турків, але українці не захотіли перевіряти росіян на рахунок вкраденого зерна. Так зараз є пряме продовження. Зараз українського зерна вже нема, а йде рашистське зерно. І ніхто його перевіряти не буде, тому що це погоджено українською владою. От і ми маємо пряме продовження тих стамбульських змов, які тоді відбулися в інтересах Російської Федерації. Так, там був інтерес Туреччини, так, в кінцевому рахунку був певний інтерес українських певних ділків, ну, частково бізнесменів, щоби цей зрадницький документ міг бути підписаний, хтось направив ракету на дім, саме на те крило великого маєтку Вадатурського, який точно би цього не схвалив. І от ми маємо цілий підряд комплекс подій, які вели до тої історії, яку ми маємо сьогодні. У нас знищується зерновий ринок, Раша торгуватиме вільно і відкрито українським краденим зерном. Але в кінцевому рахунку давайте не забуватися про основне. Винні всьому, як завжди, тільки США, НАТО, Європейський Союз, а не Росія, про неї так згадують собі, не Туреччина, не Китай, не Індія. От стара історія. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Героям слава!